10 серпня 2023 року Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури затвердило нові будівельні норми стосовно конструкцій захисних споруд цивільного захисту. Згідно до цих норм, в житлових та громадських будівлях, включаючи і школи, дитячі садки та лікарні, передбачається будівництво захисних споруд цивільного захисту та подвійного призначення, які спрямовані на захист населення від можливих надзвичайних ситуацій, воєнних дій чи терористичних актів. Головною метою цього документа є забезпечення наявності у сучасних будівлях надійних та інклюзивних укриттів для максимальної кількості населення. Як працюють нові норми будівництва, що передбачають для посилення захисту і що можна вважати укриттям, а що ні? Будемо говорити далі із архітектором Марком Савицьким. Добрий вечір, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір, вітаю.
Отож, нещодавні прильоти в будинку як і в Дніпрі, так і в Одесі показали, що російські дрони камікадзе мають насправді дуже руйнівну силу, і багато наших будинків просто не в змозі витримати їхнього удару. В Дніпрі в результаті вибуху зруйновано два останні поверхи. В Одесі ситуація набагато гірша. Ми бачили, як там просто склався цілий під'їзд і під завалами опинилося, загинуло 12 людей. Будинок в Одесі був панельного типу. Ми просимо вашого аналізу, як можете оцінити будівництво з погляду на ці руйнування?
Ну, в першу чергу, складно говорити. Найбільша проблема, яка є, це старий фонд, який є нерухомості, житловий фонд, який нам попав в спадок від Радянського Союзу, знаючи ті умови будівництва і якість будівництва, яка була при Радянському Союзі, це дуже важко зараз перебудувати все. А ті нові норми, про які ви говорили, ДБН, про укриття, про приміщення подвійного призначення, вони вже вступили в силу. Тобто всі проекти, які зараз будуються, нові, там зобов'язання є, щоб ці нормативи враховувалися. Будинок в Одесі, наприклад, або такого типу, як панельні будинки, старі будинки з цегли, вони ті будинки, які мають дуже мало зв'язків конструктивних, їх насправді дуже легко зруйнувати. Оті всі історії про захист двох стін, воно не працює, коли є якісь крилаті ракети, великогабаритні ракети, воно руйнує будинок цілком.
Навіть дрон, ну, який, здавалося б...
Дрон, та. Тобто ми за тих 2 роки повномасштабного вторгнення побачили оце реально руйнівну силу, яку собі несуть навіть шахеди, звичайні дрони. І тут питання комплексне. Окрім нормативів по укриттю, потрібно постійно працювати з свідомістю людей, щоб люди пам'ятали, що жодні стіни інколи можуть не врятувати.
От про такі будинки, насправді, старого фонду і у Львові є дуже багато. Де є найбезпечніше місце у таких будинках? Підвал, поряд з ліфтовою шахтою, в коридорі.
Колись дуже багато дискутувалося, де місця, там статистики вираховувалися, там місця, які не менше руйнуються. Я би не хотів брати на себе відповідальність, бо можу сказати, де місце безпечніше, людина там сховається, але воно не забезпечить її безпеку. Я швидше апелюю до свідомості людей, що коли які чують сирени, спускатися безпосередньо в укриття. Але бувають ситуації, коли немає можливості добратися до укриття. Це швидше стосується тих регіонів, які ближче до лінії фронту. Тому що для нас, львів'ян, чи ще далі на захід, у нас час є.
У нас є час, щоб спуститись там.
Там інколи немає часу, там сирена включається вже після попадання.
Угу.
То для нас точно не ігнорувати, точно не лишатися вдома. Немає безпечних місць,
А укриття от якраз в будинках панельного типу у місті Львові, от ці підвали, вони надійні?
ненадійні. Другий момент, такий важливий, люди мають розуміти, що підвал – це не укриття. Взагалі, це не прихисток, не укриття, це, ну, важко назвати навіть якимось безпечним місцем, тому що укриття має чіткі параметри.
Які?
Це обов'язково мусить бути обов'язково конструктивний розрахунок на несучу здатність. Тобто це має бути конструктив, який захищає від руйнувань, від ударних руйнувань, від будь-якого попадання прямого, від обвалу будівлі. Це не має стати гробівцем сімейним. Тобто це має бути приміщення, яке несе свою функцію захистити від руйнування. Другий момент – це має він бути повністю забезпечений системою вентиляції, з автономною системою електропостачання. Згідно нових, знову ж таки, нормативів, це має бути санітарні вузли. Тобто має бути забезпеченим всіма засобами для того, щоб людина могла там довго перебувати. Відповідно, знову ж таки, згідно нових норм, які вступили в силу і є обов'язковими, повинні бути, раніше про це говорилося, що має бути два окремих виходи, розосереджених на випадок завалу одного виходу, щоб можна було евакуювати або дістатися в приміщення укриття службам. А зараз цей вихід другий має бути за межі взагалі контуру будинку, згідно нових нормативів. Це ускладнює всі проекти проєктування, всі проекти ускладнюються через те, що дуже складно збудувати правильне укриття. Багато проєктантів здорожчує.
І здорожчує збудувати.
Ну, я би не акцентував на здорожчанні, бо життя людей набагато дорожче, ніж там зайві там тонни бетону і металу. Але воно ускладнює проєктування саме, бо воно підхід трошки інакший. Паркінг – це не укриття, підвал – це не укриття. Тобто в укритті не може бути машин. Ми розуміємо, що машина заправлена паливом, у випадку руйнувань це детонація, це згорання, і це, ну, страшні наслідки можуть бути. Так само в будь-якому укритті мають бути тамбур-шлюзи, які відсікають потрапляння пилу, диму від пожеж при руйнуваннях, які утворюються. Тобто це складний структурний такий об'єкт, і він має чіткі свої положення.
Правила ДБН вступили в силу, їх прийняли 10 серпня. Як це має працювати? Це якщо забудовник почав будувати будинок до 10 серпня, він має виконати вимоги законодавства чи лише ті, що після 10 серпня, і наявність забудови, наявність новобудови мають якось адаптувати свої так звані укриття під нові норми?
Ну, новий ДБН, він так само регламентує і реконструкцію будівель, тобто він говорить про багато речей, які важко зробити під час реконструкції старого фонду. Тому що, ну, нове будівництво зрозуміло. Зараз без створення об'єкту укриття в новому будівництві його неможливо здати в експлуатацію. Просто неможливо. Всі будинки, які ще не отримали, от ми маємо з власної практики об'єкт, який вже був спроектований, пройшов процедуру погоджень, але з вступом в силу нового ДБНу про цивільний захист ми зараз змінюємо проектну документацію, вносимо зміни в проект, і забудовник вносить зміни в укриття, в конструктив укриття. Тобто ми зараз з цією проблемою стикнулися, але ми це реалізуємо, бо це ми розуміємо важливість цього моменту. Всі будівлі, які ще не здані в експлуатацію, вони зобов'язані це укриття мати, тому що це питання виживання, це питання безпеки, і тут не може бути якихось різночитань. А весь старий фонд, от панельні будинки, старий фонд, де немає можливості укриття, там інший комплексний підхід має бути. Там я рекомендую мешканцям, якщо в них немає можливості в підвалі мати повноцінне укриття, знайти місця в доступності, там 10-хвилинної, 15-хвилинної доступності, там, де є укриття. Це можуть бути і заклади, і громадські, які мають зобов'язання допустити людей до своїх приміщень підвальних, які обладнані як укриття, або знайти, де реально є укриття. Тобто кожен зобов'язаний мати можливість забезпечити себе укриттям, але не сидіти вдома.
І паркінги, і підвали, виявляється, що також це не настільки надійні.
Так, паркінг може бути, тому що є таке поняття, як приміщення подвійного призначення. Це приміщення, які в цивільний час використовуються за своїм основним призначенням. Це можуть бути паркінги, це можуть бути школи, це можуть бути приміщення цокольні торгових центрів. Але з настанням воєнного стану або за потреби вони швидко переобладнуються в укриття. Якщо це паркінг, то з паркінгом потрібно вивести всі машини. В укритті не може бути машин. Тобто це такі прості речі. Якщо там стоять машини, це не є укриття. Це тимчасовий прихисток, який дуже ризикований у випадку руйнування. І ми дуже часто бачимо при руйнуваннях масштабних, що такі укриття створюють безпеку. Але якщо немає взагалі нічого, то у нас в будинку теж є паркінг, і ми теж спускаємося в цей паркінг, шукаючи якісь місця, такі більш-менш безпечні. І ще з точки зору архітектури і будівництва, рекомендація, якщо ви не маєте можливості Встигнути в укриття, залишайтеся в межах свого будинку, знайти місця, де є щільність конструктивних елементів монолітних.
Що таке щільність конструктивних елементів?
Це коли немає великих прольотів в великому приміщенні, де проліт перекриття дуже далекий, там 6 метрів, 5 метрів, це небезпечне місце. Де є от дві стіни, тому що правило двох стін, воно діє, але коли ті стіни одна біля одної близько, вони є несучими або принаймні товстими. Тобто це місце, де руйнування, де зв'язки конструктивні сильні і руйнування, шанс руйнування менший. Не сидіти під сходовими маршами, не сидіти біля ліфтових шахт, тому що дуже часто сходи, елемент конструктивний сходових маршів – це є готовий елемент, який просто кладеться на перекриття, легко кріпиться, якщо це не монолітний, і він руйнується.
Чому під сходами не можна?
Можна подивитися в інтернеті, багато є фотографій, де оті всі сходові прольоти зверху донизу просто обвалюються вниз. А ліфтами не користуватися, тому що пропадає електрика і ліфт стає пасткою.
В ванні не ховатися, бо плитка може.
Ну, такі речі, це вже питання виживання.
Чи як?
Якщо реально людина не має можливості добратися до укриття, ну, то шукайте місця, де менше скла, де більше є перешкод для руйнувань від осколків, якихось від залишків збитих шахедів чи ракет, бо це теж є один з великих елементів руйнування, це попадання залишків збитих ППО ракет, і це треба розуміти, що це руйнування елементами. Тобто шукати такі місця, але не вважати це місцем основним для захисту.
Від вас практична порада. От людина планує купити квартиру, прийшла в будинок. На що їй звертати увагу? Тому що інколи виходять такі ситуації, що будинок стоїть невідомо на чому насправді, які документи просити і про укриття. Ну, я прийду в укриття, стану, гляну на ті стіни, ну, може я постукаю по них. Як мені зрозуміти, що воно надійно збудовано?
Ну, відповідальність несе забудовник в першу чергу, тому що так, перевірити будинок, ну, дуже складно, наскільки він збудований правильно.
Не будучи архітектором. Ну, довіряй, але перевіряй. У нас
Я би рекомендував, напевно, один з варіантів – це отримати від забудовника проектну документацію, де чітко зафіксовано, що це є укриття. Є варіант попросити...
ким має бути зафіксовано, що це є укриття?
Це погоджена документація, яка пройшла експертизу.
З печатками це має бути, ну,
З печатками, так. Другий момент – це можна попросити якогось експерта або конструктора, або архітектора, попросити зробити аналіз приміщень, які людина купує. Дуже часто і в практиці архітекторів є такі послуги, коли вони приходять на об'єкт, який людина нерухомості, який купує, і перевіряють недоліки. Чи добре зроблений конструктив, чи добре зроблено взагалі велося будівництво.
популярна така правда.
Так, та є така практика. І таким самим чином можна запросити якогось архітектора чи конструктора подивитися, чи взагалі відповідає приміщення нормативам безпеки. Таке перехресна перевірка, умовно кажучи. Але знову ж таки, згідно нових ДБНів по укриттях, там є дуже важливий акцент на інклюзивність. Це те, що зараз є дуже гострим питанням.
На жаль, було дуже.
Та інклюзивність – це доступність всіх верств населення, будь-яких.
Так.
І, відповідно, це питання теж дуже складне, тому що люди там на кріслах колісних, люди з інвалідністю, вони теж мають потрапити в укриття, мають мати можливість доступу туди. І це теж важливий аспект, без якого укриття не вважається укриттям.
А які ще вимоги є по інклюзивності? Тобто це мають бути пандуси, адаптовані ліфти, що ще має бути?
Ну, не обов'язково.
Що передбачено?
Тобто це залежить від ситуації насправді.
Угу.
Тому що якщо це нове будівництво, це має мати максимально універсальний дизайн, максимально універсальне проєктування, де без жодних бар'єрів, безпороговий доступ до сховища, підйомники, пандуси, дивитися, чи є можливість самостійно людині, знову ж таки, на кріслі колісному добратися до сховища без сторонньої допомоги. Бо це теж важливий фактор. Наявність просто пандусів або умовних пандусів – це не про безбар'єрність, інклюзивність.
Львівські забудовники дослуховуються до правил ДБР зараз?
Я думаю, так. Тут я як член містобудівної ради, архітектурної містобудівної ради, можу затвердити, що на всіх наших розглядах завжди піднімається питання доступності, безбар'єрності, наявності укриттів, особливо зараз, останніх тих 2 роки, кожен проект через цю призму пропускається, але знову ж таки ми як консультативний орган на це звертаємо увагу. Але не впевнений, що можливо пройти експертизу зараз. Ніхто не візьме на себе відповідальність пропустити проект через експертизу без основних базових елементів безпеки будівлі. Тому, в принципі, зараз всі нові будівництва, вони мають бути з укриттями, і я вірю, що будуть з укриттями.
Мають бути, вірю, а якщо не будуть, які тоді несе забудовник, яке покарання несе забудовник згідно з нових правил ДБН?
Ну, напевно, що коли буде руйнування, то кримінальна відповідальність. Якщо це порушення виявлене, то несе юридичні, там, адміністративні якісь там зобов'язання усунути або, ну, ліквідувати, або привести до нормативів. Ну, я не юрист, але є багато можливостей. Вони, ну, складне питання насправді, але є можливості змусити замовника ліквідувати такі речі.
Я знаю випадок, не буду називати ні забудовника. Зараз в цьому ефірі до нас зверталися люди про те, що от почалось будівництво і напівпідвальне приміщення, де будуть магазини, але люди кажуть, ну ж не буде тут укриття. Ні, ми почали, в нас документи погоджено до 10 серпня, тому в нас буде напівпідвальне, це буде таке а-ля укриття. Тобто це незаконна позиція забудовника.
Незаконно.
Незаконна, люди можуть звертатися куди?
Ну, дивіться, я точно знаю, що в міській раді є телефон гаряча лінія. Я можу помилитися з номером, там, здається, здається, 1580 номер.
Ми знайдемо.
Це телефон, по якому можна заявити про ущемлення якихось своїх прав на безпеку. Це найпростіший спосіб, напевно, заявити про проблематику. А по-друге, є органи прокуратури, напевно, є, знову ж таки, у Львові, зокрема, не говорю про всю Україну, але у Львові дуже притаманно львів'янам така ініціатива знизу організовувати якісь протести.
Ми дієвий народ, слухайте, ми можемо відстояти свої права і обов'язки точно.
Дієво, ми насправді та. Тим більше в умовах війни зараз якоїсь такої псевдотолерантності до таких порушень не має бути взагалі. Тому що це не про просто безпеку, це про новий світогляд цивілізаційний наш, про мораль.
Про мораль, це про людське життя. Дякую вам за цю розмову про нові норми для будівництва житла, а також що насправді можна зробити при зведенні багатоповерхівок, аби мешканці почували себе у безпеці.
Дякую.
Ми говорили із Марком Савицьким, архітектором та членом архітектурної містобудівної ради міста Львова.